А оцей метапневмовірус, який новий з'явився з Китаю, він загрозливий чи не дуже? Чи це просто звич-, як типу звичайного грипу?
Ну, по-перше, він не новий. Це мутація старого. Те, що ми маємо зараз з усіма абсолютно вірусами, це мутація старих вірусів. У нас нове прям грандіозно не з'являється.
Нова назва.
Е, да, це, це мутагени у старих вірусів, які просто тепер, до яких у нас з вами немає лікування, тому що вони мутували і підлаштувалися під, коротше, під наш організм. А так само, як і ряд антибіотиків, які у нас є, вони відживають своє і більше не можуть впоратися з тими задачами, які вони раніше покривали, тому що тепер їх спектр не покриває нових штампів, які є. Але це така лірика, щоб було розуміння, знову ж таки, що ми тут не про чіпірування. А чим неприємний оцей новий вірус, ми його дивилися вчора в контексті а, якраз питання, чи він страшніший за ковід, чи не страшніший, і а, воно не те, що страшніше там за ковід, воно інше. Воно, не, неприємність нов, оцього нового, да, якби типу нового віруса, він в тому, що воно вкладає в ліжко на тривалий час більш серйозніше, ніж це робив ковід. Тобто, якщо ковід можна було відбило нюх, але ти почуваєш себе окей, у великої кількості людей так було, спокійно собі на ногах бігаєш і навіть не знаєш, наприклад, якщо нюх не відбило, не відбило, що ти заражений чимось, то тут тебе вкладе у ліжко, вкладе на три, на чотири дні, на п'ять днів, на тиждень. Тебе саме вкладе, і тобі буде, ну, фігово, як при дуже важкому там грипі, да, або початках якоїсь пневмонії. Коли шпари температура, коли тобі фігово, коли ти навіть стати не можеш, і от цим він пакосний, що ти недієздатний в період, коли ти ним хворієш. От із-за цього він такий, якби, мерзотний абсолютно.
Стаття була у Вашингтон Пост. Вони там писали, що наступні кілька тижнів визначать, чи зможе існувати Україна як суверенна держава. До чого це вони і, ну, що вони мають на увазі? Чому саме суверенітет України зачепили?
Абсолютно якась маніпулятивна, хибна штука, абсолютно. От прям, ви, прям віє, ми прям всі чуємо цей запах маніпуляцій, трошечки з присмаком чужих бабок, які занесли в Вашингтон Пост для того, щоб вони висрали з себе оце, що вони висрали. Ну, от знаєте, типу такого формату. У мене тут скоріше питання якихось моментів е, зв'язків, впливів, е, незалежності економіки, незалежності торгівлі. Ну, коротше, якісь боргові зобов'язання. Оця історія більше, ніж суверенність України.
Угу.
Ви вирішили ставити під сумнів існування, незалежність і суверенність державі, якій там тридцять три роки, ви що, чманіли там зовсім? Скільки вам заплатили, курвиська ви погані? Оце от єдине питання, яке в мене виникає і яке в мене транслюється у картах. Ну, типу, ти, хто тобі бабок заніс? Ти, паскудо, продажна. Ну, це от десь приблизно так. Тому ділимо на п'ятдесят. Нагадую, деякі видання, навіть іноземні, дуже люблять бабло. Дуже сильно. Тому деякі їх статті треба дуже сильно фільтрувати, тому що вони є проплаченими в пропагандистських цілях з різних сторін, не тільки з, з сторони Ерефії. Це може бути і внутрішні історії.
США там кажуть, що вони планують посилити нафтові санкції проти Р Ф. Плани це одне, чи зможуть вони це зробити, щоб трішки...
А у мене випадало ще того року і цього року натяки були на те, що буде, да, вводитися певна санкційна історія, і те, що я і казала, і Аравія буде демпінгувати показово ціну на нафту.
Угу.
Буде історія з нафтою в цьому році, як вид тиску на Ерефію. І санкційний, в тому числі, він прослідковується.
Угу.
Давайте так, шантажний. Я би його навіть санкційним не називала. Це скоріше як такий тисковий шантаж.
Угу. Ну, це якось вплине на росіян, вони трішечки збавлять.
Воно впливає. Я розумію, що санкції не працюють так швидко, як би нам хотілося. Я розумію, що більшість людей не розуміє механізми економічні, які є, і наслідки зараз або на потім для Ерефії економічних криз, в якій вона насправді існує, що втримання їх економіки – це повна фікція, що коли я говорю на ефірах про те, що лавочка закриється, тому що коли в тебе еквівалент відшивання сто бушлатів по одній ціні оплати праці, а потім тобі треба відкатитися в те, що бушлатів тобі стільки не треба. Держзаказики закончилися, торгівлі на іно, ну, іноземної торгівлі немає, а та, яка існує, є більш ресурсно затратною, тому що в чорному, на чорному ринку за інші гроші той собі взяв відсоток за перевод долара, той взяв собі два відсотки за перевозку товара, той взяв собі три відсотки за е, якусь транзакцію, той взяв собі чотири відсотки за те, що закрив очі на те, що це не завів, твій еквівалент ввезення чорного товару в країні зростає. Ну, типу. І це відображається. Ми просто дуже мало знаємо із середини а проблем російської економіки, бо вона до нас не доходить. Але ті крихти, які, <clears throat> я маю на увазі в такому ключі, але ті крихти, які долазять від якоїсь хоча б там навіть руснявої позиції, яка в курсі того, що відбувається в Р Ф, це не просто дзвіночки, це колокола того, що Росія економічно, не дивлячись на свої мільярдові обороти дерев'яного рубля, сипеться.
Сипеться, тому що, ну, саме економічно сипеться. Тому що масло, яке лежить в одному а, холодильнику з ікрою, бо вартує в Ерефії на рівні ікри, це не від е, доброго життя. У нас також ростуть ціни, у нас також є своя велика проблема економічна. Але у нас є хоча б сторонній валютний влив в нас, розумієте, хоч якийсь валютний влив. В Ерефії з валютним вливом дуже велика проблема. Це важкі економічні процеси. І єдине, що вивозить Росію, це їхня оця бабіща, яка якраз і керує е, економікою Р Ф. Я забула, як вона там, Мі, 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 Мізуліна, не Мізуліна, коротше, якась там баба у них там, яка по економіці.
Мгм.
Оце, от, оце єдине, що є у Путіна, єдине, в чому він собака у виграші, бо вона робить такі економічні фінти, які не дають Росії втопитися. Був би, був би там хтось, хтось інший, ну, втопитися швидко, там би була би срака іще рік назад.
Зараз розганяється те, що в цьому році дуже буде велике підвищення цін, мало не, ну, не буде урожаю, буде великі ціни, треба запасатися продуктами вже зараз. Як е, ситуація з цим буде? Чи дійсно треба закупати?
Ну, о, з... у нас завжди, аби закупати, чесно. Давайте створимо штучний ажіотаж на пустому місці, для того, щоб потім реально мати е- кризу.
Кі- Кінець світу?
Ну, це як з сіллю.
Ну да.
Давайте спочатку викупимо з дуру триста, триста мішків солі, а потім будемо сидіти і казати, ми ж говорили, солі не буде.
Мішками. Угу.
Так ти, дебіл, її купив всю. Звісно, її тепер нема. До того вона була. Якби ти не побіг її купляти і з тобою ще півкраїни, вона би і була, би нікуди б не ділася. Ну це, вибачте, це мене вже просто бомбить, тому що ця вся історія. Давайте так. Чи буде у нас певні економічні колихання всередині країни? Так, будуть. Я робила на каналі річний розклад.
Угу.
Да, у нас там може бути трохи таке просідання, десь в певну таку кризову історію курс бакса дійсно зміниться. Ну, тобто є, але не катастрофічно. По допомозі фінансовій вона випадає, на підтримання штанів нам дають, тобто ми намагаємося триматися плюс-мінус в тому вигляді, в якому ми тримаємося. Підвищення цін. Підвищення цін буде. А, на жаль, я не скажу, що воно буде страшно катастрофічним, але воно буде ощутимим. Знову, дивлячись, розумієте, який сегмент зрізу, да, якщо ми беремо середньостатистично, це будуть відчувати всі, від багатого до бідного. Все одно, як не крути, буде підвищення цін. Це пов'язано із підвищенням податків, це пов'язано із підвищенням акциз там на бензини, на оцю всю історію, вози, розтаможки і так далі. І да, це пов'язано з тим, що у нас буде певна проблема з врожайністю, не суперкризова, але певна проблема з врожайністю, бо, будь ласка, подивіться в вікно.
Це, як не крути, аномальна, ненормальна погода для січня. Верніше як, вона там може бути і нормальною, якби вона вилізла у нас тільки вчора, і було б, знаєте, період легкого потепління у січні. Але такий затяжний момент, в якому немає оцього морозу, немає покриву снігу, воно відображається на а, сільськогосподарській діяльності. Тому певна проблема з певними культурами, видами врожаю у нас дійсно буде. Але це не така, що ми біжимо і всю муку в світі скуповуємо.
Угу. Ну, теж треба брати до уваги те, що у нас є окуповані території, заміновані території, плюс, плюс, плюс.
І ще є окуповані території, заміновані території, плюс просування ворога на тих територіях, які також використовувалися, наприклад, іще минулого року, як ті, які годували, а тепер не годують, бо вони є в окупації.
Угу.
Але з іншого боку, у нас є влиття іноземних товарів на нашу територію, європейських товарів. Тобто немає української муки, буде польська мука. Да, вона може вас і не так сильно буде влаштовувати, як українська мука, або там буде трохи дорожче, але вона буде.
Але вона буде.
Тому тут оці от вся прям а, а, апокаліптичні настрої давайте відставимо.
Лубінець говорив про те, що в них є домовленість із Росією, як начебто, що вони, обміни ці будуть систематичними. Чи можна, в принципі, довіряти Росії, звісно, не можна, але чи є така надія, що вони будуть, ці обміни, систематичними? <laughs> Я вже по твоєму погляду розумію, що, що не, не, не дуже можна в це вірити. Але ж.
Ні. Ні. Вони намагаються їх зробити більш-менш систематичними, але ніхто не відміняє шантажного фактору нашого ворога, да, а він буде присутній. Бо у мене, наприклад, навіть на січень випадало, що зірветься щось, скоріше за все, по обмінам. У мене випадає, що була ілі є, або є можливість на січень, мала би бути якась можливість на січень, але випадає п'ятірка мечів, і воно е, більше фігурує у лютому. Ну от вам.
Угу. Так, на цьому тижні має відбутися чергове засідання «Рамштайн» дев'ятого січня. Що там вирішиться? Там начебто прогнозують, вони анонсують те, що буде захист не тільки від ракет, але й від кабів, від керованих бомб і авіації. Чи вдасться домовитися за це, чи дадуть нам якісь додаткові?
Дивилися вчора Рамштайн, він у мене випав у двох ключах.
Угу.
З одного боку, Рамштайн принесе якісь ну, я би сказала, навіть, мабуть, конфлікти. Ну, я маю на увазі вияснення отношень, хто що заявив куди, бо там мене профігурував король кубків, який буде, ну, дуже емоційні якісь заяви валити, і п'ятірка жезлів, де може бути навіть суперечки, спори, як я прикалуюсь, мордобой на Рамштайні, хто кому що дав, хто кому що не дав. Якась така от історія, і там будуть навколо цього всякі гучні заяви е, в, по, з приводу навколо того Рамштайна і після нього. З дру-, другий момент, е, дійсно затверджують якусь допомогу навіть ем, по дияволу з конкретними якимись підписаннями конкретних термінів, вимог, с-, сроків, там, я не знаю, кількостей і так далі. Е, з одного боку, там не випадає масштабу, що о, все, і завтра нам все з вами пригнали, да, і всі там, я не знаю, десять тисяч П П О. Але там випадає якась, м, скоріше, динаміка в регулярність хоч якусь, і в хоч якесь розуміння, а скільки та воно буде, і коли воно буде. Тобто там голих, бо голими босами нас не залишають, і тенденція на те, що у нас є непогана передача нам чогось такого важливого, вона випадає.
Зараз щось дуже рясніє в е, інформаційному просторі. Курська операція, якісь підсумки підбиваються, там е, наче трішки якісь успіхи в нас є, але ж з іншого боку, і вони е, теж якийсь наступ від них є. Як там все буде просуватися?
М, ну, по- по-перше, по-перше, о, у багатьох майстрів е, іще у грудні того року випадало, не я маю на увазі, да, минулого грудні випадало, що в січні м, у нас ймовірні якісь наступальні дії з нашого боку.
Угу.
Ну, у багатьох майстрів випадало на січень від нас якийсь двіжняк. Чи курська, е, ко- наш ку- курський контрнаступ є апогеєм цього двіжняка? Навряд чи. У мене випадає, що є якісь з нашого боку плани і ще щось. Тож ми будемо споглядати іще щось, і із-за цього іще щось, і якихось таких варіантів. Мені здається, що зараз е, от курські шевеління, вони націлені скоріше на, з нашого боку для ворога на відволікання уваги.
Угу.
От якось так я би це розтрактувала. І знаєте, як там, отак би я б сказала би, закрила б рота, і я його закриваю.
Угу. Все, все, ми не будемо нічого, просто загальна ситуація.
Угу.